Вітаю вас на кулінарному каналі Будні майстра. Так як на вулиці літо, то сьогодні я готую морозиво. Складається тільки з фруктів та молока, тому воно не тільки смачне, а й корисне. Саме головне, смакувати його можна відразу після приготування. А тому приготувати його варто, тому що займе це у вас декілька хвилин. Для початку миємо фрукти, яблуко та банан. Два цих фрукти є ідеальною складовою морозива, а третій інгредієнт – це ваші улюблені ягоди або фрукти. В мене це вишні. Так як сезон їх закінчився, то я дістану їх вже без кісточки з морозильної камери пізніше, а тим часом очищаємо яблуко від шкірки. Виймаємо серцевину та нарізаємо. Як завжди, повний опис сировини я залишу вам під відео. Щоб морозиво вийшло у вас вдалим, не змінюйте в рецептурі яблуко та банан на щось інше. Вони є сталими і саме вони утворюють консистенцію морозива. Якщо у вас нема подібного девайса, видалити серцевину можна ложкою або ножем. Яблука бажано нарізати більш-менш однаковими за розміром, тоді простіше буде з ними працювати в подальшому. Вкладаємо їх в пакет з застібкою та відправляємо в морозильну камеру заморозити. Банан очищаємо та нарізаємо. Вкладаємо в пакет та заморожуємо. Коли фрукти вже заморозились, готуємо морозиво. В чашу блендера поміщаємо яблуко, банан та вишню. Вишню можете замінити сезонною ягодою. Залишаємо при кімнатній температурі приблизно на хвилин 15. До фруктів додаємо охолоджене молоко або вершки. Я використала молоко. А далі за допомогою блендера перебиваємо все до однорідної консистенції. Так як фрукти після морозильної камери відпочили в приміщенні приблизно 15 хвилин, їх стало простіше блендерувати. Якщо ви любите солодке і, на ваш погляд, вам не вистачає в морозиві простих цукрів, а саме фруктози, то сміливо додавайте цукрову пудру. На цю порцію вистачає 50 грамів.
Вихід морозива становить 450 або з пудрою 500 грамів. Смакуємо його відразу після приготування. Це морозиво в невеликій кількості, без додавання цукрової пудри, може потішити людей з цукровим діабетом. Я декорую морозиво натертим шоколадом. Прошу залишити свої враження і поради в коментарях, підписатись, поставити лайк, поширити в соціальних мережах, якщо відео було для вас змістовним та корисним. Дякую за перегляд і до зустрічі!